Лицарі степу у фондовому зібранні Музею мистецтв.
Вітаю всіх <clears throat> учасників заходу. Дякую за можливість долучитися. Дуже цікаві доповіді, багато цінного для себе дізнався. Дійсно, війна внесла корективи взагалі от наше життя, в нашу свідомість, що стало головним, що другорядним. По-іншому зазвучала тема такого і національно-патріотичного спрямування, і тема козаччини, і пробудився отой приспаний, здавалось, за там козацький цей ген, і ми побачили, що ми дійсно нація козаків. Навіть несподівано, можливо, для самих себе, не кажучи про нашого ворога, тому що те, що ну, здавалося, що історія, архаїка, минувщина, а воно вдруг стало сучасним, зазвучали у пісні <clears throat> українські козацькі, вони стали дуже сучасними. Хлопці почали носити зачіски оці козацькі і так далі. Так це, ну, якби повернулося певною мірою у ті часи, скажімо, там, коли наші козаки боронили землю, як зараз сучасні козаки боронять нашу землю від Московської орди. Тому оця презентація, вона якби данина оцим козакам, можливість показати естафету звитяги, мужності, і як це відображалось в творах живопису, і як це, скажімо так, ну, наскільки це актуально зараз, а це дуже і дуже актуально. Тим більше, що от я якби певною мірою доповнюю виступ вже своєї колеги <clears throat> Стройної Лесі Петрівни, вона розповідала про Шевченкіану, да, от набір листівок, яким це був перший набір листівок Шевченкіани, це показово, що саме тема Шевченка була першою презентована ще в дев'ятнадцятому році. А от вже в двадцятому році, на початку двадцятого року, це була тема козаків, от якраз лицарі степу. І тоді куратором е, цього, ну, якби, створення набору листівок був мій колега е, Микола Правда, який наразі захищає нас від ворога, боронить нашу землю там на сході нашої держави. В самих гарячих точках він був і, і Бахмут, і Лиман, і зараз на Харківщині. Тобто, в принципі, він от такий, він сам такого козацького такого спрямування в своїй філософії, тому ця тема була йому близька, скажімо так. От антологія такої нашої цієї козацької тематики з фонду зібрання взагалі нараховує сто одинадцять предметів. Не так вже і багато по великому рахунку, тому що, скажімо, акценти часи особливо радянські були все ж таки інші. Скажімо, візьмемо виробничу тематику, там понад двісті е, творів живопису, скажімо, да. Театральна тематика близько двісті, тобто все ж таки, да. Тут сто одинадцять, і то, слава Богу, тому що до цієї теми зверталися не так часто і дуже обережно, щоб не бути звинуваченими в українському буржуазному націоналізмі, скажімо так. Да? Тобто у багатьох художників максимум, на що вони могли там, ну, собі дозволити, це там хатинка край села, там українська природа, е, тобто так от ода українській природі, і все. Вже потім, після отримання України незалежності, ця тема зазвучала більш потужно. Тому графіка більше представлена, як ви бачите, живопису досить таки небагато. Але от це робота Анатолія Шаповалова. Всі ми знаємо Його брата Сергія Шаповала, світла йому пам'ять, да, його техніку унікальну пастозну, який писав краєвиди нашого міста. От Анатолій людина з села, у нього більше такі, такі селянські мотиви, ну і, скажімо так, як він сам казав, до речі. І от робота, яка, ну скажімо так, як на мене, вона, в принципі, дзеркалює всю історію України, яку не можна читати без брома, да, як писав. О, тому що, от, до речі, ця робота, вона була вдруге презентована в нашому музеї, але вперше, коли почалася війна, ще в чотирнадцятому році, ще й в такому гібридному форматі. І тоді війна змінила вже тоді і тематику картин, і саме оцей триптих був в центрі експозиції до Дня Незалежності. Якраз тоді йшли оці бої, там Іловайськ, всі ці жахіття. Ми відкривали виставку ще в реальному форматі, була така можливість. І в центрі був оцей триптих, тому що тут дійсно дуже багато символів. Потім роботи, які, <clears throat> ну, ну, скажімо так, є нагадуванням, скажімо, про певні там або резиденції українських гетьманів, чи то Чигирин, чи то Батурин, да, тому що коли, скажімо, я свого часу там казав, що після Грузії Україна наступна, то дехто так на мене дивився з подивом, казали, та що ви таке кажете, двадцять перше століття на вулиці, а ви про якусь війну розповідаєте. А я як історик це розумів, і я тоді казав, що той, хто забуває Батурин, там інші якісь речі отримує потім, на жаль. От. І от такі от звернення до української історії, знову ж таки, це не просто данина минувщини, ці роботи, вони звучали дуже потужно і дуже-дуже актуально. І як панорама, <clears throat> скажімо, резиденція Чигирина, і далі, от подивіться, будь ласка, там от ці батальні сцени, коли оборона Чигирина, ну це події тисяча шістсот сімдесят сьомий сімдесят восьмий роки, да, тобто ці роботи, вони, будучи в експозиції музею, тоді викликали зацікавленість, ну, більше чоловіків, зрозуміло, що природня, да, тому що динамічні такі батальні сцени. От, а коли війна, то воно вже сприймалося вже зовсім по-іншому. Це вже був такий натяк на сучасність і на те, що відбувається і зараз. Да, інша зброя, інша, але в принципі все повертається, певний біг по колу ми відчуваємо. Тому такі роботи, навіть радянських ще художників, вони є певною мірою повчальні. Не кажучи вже про роботи от таких художників з Україною в серці, як Фелікса Михайловича Полонського «Чумацький шлях», або Юрія Коваленка «Ранок у Запорожців», які передають, ну, душу українського козацтва, його побут, його філософію козака, да, який там лежить в степу, дивиться на небо, вогнище, рушниця, і він мріє, дивлячись у небо. Ну і знову ж таки, от копія з роботи художника Василевського, теж вона дуже нечасто виставлялася, до речі. Ті роботи, які я бачу зараз, от свого часу вони могли, мали бути можливість презентовані в експозиції. Зараз тільки в віртуальному форматі ми можемо їх побачити, вони Зараз в евакуації, переміщенні. Ви знаєте, багато робіт на тему козаччини датуються тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Ну, чому так, пояснити легко. По-перше, взагалі, хрущовська відлига, вона була відлигою по відношенню до України, тому що саме тоді звучала тема України, мода на вишиванки, пісні про Україну, події часто радянських фільмів відбувалися в Україні. Достатньо згадати «Королева бензоколонки», да, де відбувається, Полтавщина. Да? О, тобто от Україна зазвучала. Якщо там за часів Сталіна Грузія, Кавказ, да, там, то тут же Україна. По-друге, п'ятдесят четвертий рік, ну зрозуміло, трьохсотріччя, от, як тоді казали, воз'єднання двох братських народів. І тоді було таке поняття держзамовлення, коли держава зорієнтовувала художника, на яку тему, до якої дати він повинен працювати. От я для себе визначив три таких хронологічних етапи робіт на козацьку тематику. Перший етап – це тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Я думаю, що пояснювати не треба, тому що трьохсотріччя так званого воз'єднання там двох братських народів, російського, українського, да, це така дата була, ну, яка відзначалася досить, досить широко в Радянському Союзі, і митці були спрямовані і кіноіндустрія, і образотворче мистецтво, і скульптори працювали згідно такого державного замовлення. Треба ж було висвітлювати оцю дружбу і тих людей, які би сприяли цьому об'єднанню. Тому постать Богдана Хмельницького в цей період у мистецтві стає досить таки знаковою. Трошки такий, можливо, десь навіть як казковий образ, але все одно на той час, п'ятдесят четвертий рік, це був величезний плюс, можливість звернутися до часів козаччини, до постаті Богдана Хмельницького. Ну, тут же більш, скажімо так, художники більш знані і роботи, які ви бачите, вони, да, неоднократно були в експозиції того ж самого ж Трамзіна «В'їзд Богдана Хмельницького в Чигирин» або портрет Богдана Хмельницького у виконанні Володимира Федорова. Інша справа Іван Мазепа. Теж зрозуміло чому, тому що їх сприймали як антагоністів, да, там Хмельницький, Мазепа, один же ж там герой, інший зрадник, тому що, ну, кого він зрадив, зрозуміло, да, аж ніяк не Україну, не український народ. І тому от Микола Гнатович Бондаренко – це один, знову ж таки, з тих художників, про яких кажу, художник з Україною в серці, чиє українофільство проявлялося раніше в чудових українських пейзажах, а в роки незалежності воно звучало вже в такому історичному ракурсі. І він звернувся, до речі, ну от на теренах нашого краю я можу назвати тільки одну таку картину таких розмірів і пронизана таким трагізмом смерть гетьмана Івана Мазепи, це після поразки під Полтавою, коли, скажімо, ну, дійсно він таке величезне потрясіння, і моральне потрясіння, і він потім і помирає, і оцей трагізм ситуації показує Микола Бондаренко в своїй роботі Смерть гетьмана Івана Мазепи. Цікавою є робота «Козацька засідка». Постійно її використовували раніше на будь-яких виставках, ну не обходилося без неї до Дня українського козацтва, до Дня Незалежності обов'язково, тому що вона передає, ну, дійсно і тактику запорожців, козаків як війська, і тогочасний одяг, тогочасну зброю. Вона дійсно як зріз тієї епохи. Унікальні роботи Леоніда Давиденка, які стали складовою наших виставок, де вже починаючи десь, ну, з двадцятого року, це от таких от в реальному форматі. В віртуальному вони працюють і зараз. Ми показуємо такі виставки не тільки школярам, студентам, а й внутрішньо переміщеним особам з Донбасу. Їм зараз це дуже цікаво, до речі. Вони для себе відкривають по-новому козацьку тематику. От. А роботи Давиденка, вони по-своєму унікальні, їх не сплутаєш ні з якими іншими роботами. От та ж сама Трійця або Байда Вишневецький, роботи Василя Хвороста. А Василь Хворост був чудовий графік, працював, до речі, у техніці ліногравюра і на козацьку тематику. От, ну це вже, розумієте, от, ну, мабуть, вже другий етап оцієї козацької тематики, початок дев'яностих років, коли Україна вже на шляху до незалежності, дев'яності, дев'яносто перші роки, і художники почали звертатися. От то був п'ятдесят четвертий рік, коли вся країна звернулася до історії України, ну, в плані єднання України і Росії більше. А тут же пішла така нова хвиля саме в рамках отримання Україною незалежності. І такі постаті, як Іван Сірко, Кошовий отаман, Козак Мамай, як збірний образ там, да, козаків, він в якому тільки ракурсі не виступав, і вишивали його, і вирізали з дерева, і писали його. І от проводи козаків, дві роботи майже однакові, але в різній кольоровій гамі Василя Хвороста. Тобто він один з перших, який от звернувся до козацької тематики. Знову ж таки, роботи Олександра Данченка, які, ну, досить вагомою є складовою е, от таких от <clears throat> блока тематичного на козацьку тематику. Рік п'ятдесят четвертий, на Січ. Да? Але це графічні роботи, а графіка у нас, ну, найбільш потужно представлена, е, офорт. п'ятдесят четвертий рік, зрозуміло чому. Це визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького. сорок восьмий, тисяча шістсот сорок восьмий, п'ятдесят сьомий роки. Розгром війська польського під Пілявою ми бачимо, але цікаві батальні сцени, знову ж таки, подвиг трьохсот під Берестечком, чудові графічні роботи, які були окрасою будь-якої виставки. Не можна обійти увагою і скульптора Віктора Френчка. Це художник, який працював ще з дев'яностих років. Ну, він сам по духу своєму був козак. І оцей макет пам'ятника козака-захисника вітчизни, а саме він асоціюється з захисником вітчизни, що сьогодні ми бачимо, він наразі є досить таки потужним, а сам пам'ятник встановлений в одному з сіл нашої області. Дуже багато робіт, і вони раніше ілюструвалися у нас на виставках роботи Євгена Кібрика до повісті Гоголя Тарас Бульба. Зверніть увагу на хронологію. сорок четвертий — сорок П'ятий рік. Чому саме так? Чому таке звернення до України в рамках Радянського Союзу? Згадаємо, Друга світова війна, битва за Україну. Взагалі звернення до української тематики почалося, ну так масштабно, ще раніше, з сорок третього року, коли почалася битва за Україну. І от тоді совєти, як тоді казали, почали грати на національних почуттях. Почала зображуватися Україна, якісь українські козацькі мотиви, звернення до, от, до повісті Гоголя е, Тарас Бульба, зазвучали, от, знову ж таки, стали героями Тарас Бульба, його сини Остап, Андрій. Тобто грали на національних почуттях українців, які масово тоді воювали в Червоній армії, окрім всього іншого, в повстанських загонах, в партизанських загонах різних. Тобто, ну, дійсно, зробили вагомий внесок в перемогу над німецьким фашизмом і нацизмом. І до того ж вони досить таки цікаві, тому що вони передають дух цього козацтва і його от побут, його, як вони збираються козаки в похід, як вони штурмують там якусь фортецю, як їх одяг, їх манера, їх, тобто таке занурення в історію засобами образотворчого мистецтва. Ну а це взагалі краса. Різьблення по дереву, от дуже класно виходять козаки, коли вони виконані саме в такій техніці, як різьблення по дереву. Інша справа – це робота Володимира Крутоуса, які, до речі, у нас експонуються і після повномасштабного вторгнення, тому що у нього там три такі блоки – це військові, драгуни, гусари, кірасіри, тому що наше місто, колишній Єлисаветград, місто військове. Другий блок – це ченці і священники, і третій – це козаки. От, але техніка мала пластика, матеріал пінопласт дуже важкий для використання, як, як для майстра. І не тільки це. Справа в тому, як, як розповідав сам пан Володимир, він працює, перед тим, як працювати з пінопластом, з матеріалом, він працює в бібліотеці і в архіві, тому що всі деталі одягу повинні бути виконані бездоганно з історичної точки зору, щоб не було ляпів в одязі реєстрового козака, гетьмана, там, скарбничого, Писарчука і ще. Тобто, щоб все було бездоганно з історичної точки зору. Ну, а отакі фігурки з пінопласта, таке наше українське нецьке, скажімо так, стало візитівкою цього чудового майстра, якому ми працюємо і зараз в плані створення спільних виставкових проєктів. І також зараз у нас в музеї експонуються, навіть от в умовах повномасштабного вторгнення, завдячуючи тому, що ми працюємо з художниками, з майстрами, і наше фондове зібрання поповнюється, і експозиції ось такими чудовими речами. Ми маємо можливість презентувати козацьку тематику не тільки в віртуальному, а й в реальному форматі. Зокрема, така техніка, як малюнок на дерев'яному зрізі. Дуже часто це художники, майстри, які є внутрішньо переміщеними особами з Харкова, знову ж таки, Краматорська, Маріуполя.
Які хочуть себе реалізувати як митці, зокрема, от в плані козацької тематики, яка набула шаленої популярності. Ну, а образ козака Мамая тут і різьблення по дереву, тут от і робота Лариси Зоріної, вишивка гладдю. У неї всі роботи в такій кольоровій гамі, дуже позитивні, сонячні, антидепресивні. І от ще до повномасштабного вторгнення ми зробили таку презентацію набору листівок «Лицарі степу» на початку січня двадцятого року. Але просто от я хочу показати, як художні твори, вирізані з дерева фігурки, там, з пінопласта, да, як вони виглядають у форматі листівок. До речі, п'ятдесят три твори стали складовою от такого набору листівок. Обкладинка. Герой Козак Мамай. Роботи, які ви вже бачили, от вони в форматі листівок. Це дуже виграшний момент, коли можна об'єднати декілька, скажімо, речей, ті ж самі медалі, ті ж самі фігури Володимира Крутоуса з пінопласта, декілька варіантів таких робіт в одній листівці. Тому що це така, ну, дуже цікава форма популяризації нашого фондового зібрання. Дякую за увагу.
Затримайтесь, будь ласка.